Доброго дня! Інструкція по створенню та реєстрації процедури операції спеціалістом СМД в системі eHealth. Розглядаємо амбулаторні умови. Необхідно виконати передумови для створення та реєстрації процедури чи операції в системі eHealth та виконати певний алгоритм дій. Отже, переходимо безпосередньо до системи МедЕйр. В даному випадку ми вже виконали передумову, провели авторизацію спеціаліста в системі eHealth та взяли направлення даного пацієнта в роботу. Відповідно, зараз ми будемо реєструвати процедуру в системі eHealth в рамках електронного направлення, в рамках паперового направлення та в рамках взаємодії, тобто консультація лікаря спеціалізованої медичної допомоги. Розглядаємо спочатку перший варіант, коли процедура реєструється окремо від консультації. Отже, переходимо у розділ Процедури операції eHealth. Натискаємо на дію «Створити». Звертаю вашу увагу, відкрилась картка заповнення процедури, є блок «Загальна інформація». Міститься інформація, що за пацієнт, амбулаторна картка, номер, лікувальний заклад. Далі у вас є позначка «Зареєструвати в системі eHealth», автоматично проставлена. Вказуєте місце надання послуг, тобто де буде надаватися дана послуга, згідно місць надання послуг, зареєстрованих в системі eHealth по вашій ліцензії вашого закладу. Далі, відповідальний спеціаліст. Вказується спеціаліст, який буде проводити процедуру. Заповнюється обов'язково роль спеціаліста при проведенні даної процедури. Тобто спеціаліст може виконувати роль асистента, операційної сестри, анестезіолога, хірурга чи просто спеціаліст. Якщо декілька співробітників задіяно при проведенні даної процедури, натискаємо на спеціальну дію «Додати» та додаємо наступного спеціаліста. Наступне поле, звертаю вашу увагу, якщо процедура створюється під амбулаторною карткою безпосередньо без консультації, обов'язково необхідно вказати номер електронного направлення або паперового направлення. В даному випадку розглядаємо за електронним направленням. Відповідно, в випадаючому списку інформація про електронні направлення, які зараз знаходяться в роботі в вашому лікувальному закладі. Обираємо, наприклад, електронне направлення «Хірургічна обробка ран». Після того, як ми вибрали електронне направлення, є інформація, що електронне направлення доступне для роботи, автоматично заповнилась категорія, код послуги. Залишається заповнити терміновість процедури, це планова чи ургентна, дата та час початку процедури.
Опціонально можливо заповнювати дату та час закінчення. Якщо ви заповнюєте цю інформацію, ви володієте часом, проведеним на даній процедурі, тобто 12 хвилин. Та додатково можливо вказати код процедури. Звертаю вашу увагу, код послуги вказується згідно довідника інтервенції, код процедури вказується згідно довідника тимчасовий галузевий класифікатор оперативних втручань. Та фіксуємо відповідно даний код процедури. За бажанням. Даний код процедури в систему eHealth не передається, залишається тільки в системі МедЕйр. Хірургічна обробка інфікованої рани. Далі необхідно з вами вказати результат проведення процедури запропонованого переліку та за потреби зробити опис результату. Якщо, наприклад, буде проводитись хірургічна операція, опис результату вже буде більш деталізований, описаний. Можливо також вказувати примітки. Є додатково блок причини проведення процедури, тобто через що призвело до проведення процедури, ускладнення, якщо такі були після процедури або під час процедури, та додаткова інформація. Отже, після того, як ми зафіксували цю інформацію, натискаємо «Зареєструвати в системі eHealth». Відповідно, нам необхідно накласти електронно-цифровий підпис лікаря. Натискаємо «Підписати» та очікуємо. Відповідно, процедура очікує обробки в системі eHealth. Процедуру створено в системі eHealth. Стан завершено. Тобто ми з вами зараз зареєстрували процедуру в системі eHealth за електронним направленням. Якщо є необхідність відмінити дану процедуру, для цього є дія позначити процедуру як помилково внесену. Обов'язково необхідно вказувати причину зміни стану та обґрунтування. Звертаю вашу увагу, що обов'язково накладається електронно-цифровий підпис. Зараз не будемо відміняти цю процедуру. Звертаю вашу увагу, ми відправляли процедуру в системі eHealth в рамках електронного направлення, а відповідно обов'язково потрібно погасити електронне направлення. Для цього натискаємо «Погасити направлення».
Та очікуємо відповідно той час, коли направлення буде погашено в системі eHealth. Направлення очікує обробки. Направлення успішно погашено в системі eHealth. Відповідно, ви бачите напис «Електронне направлення погашено». Отже, ми зараз з вами зареєстрували процедуру в системі eHealth за електронним направленням. Повертаємося в електронну медичну картку, натискаємо «Зберегти і закрити». Відповідно, в картці пацієнта ви бачите запис про те, що процедура була зареєстрована в системі eHealth за направленням. Якщо, наприклад, пацієнт звернувся повторно на дану послугу, або було оформлено одне електронне направлення, а далі було виписане паперове направлення, і вам необхідно таку процедуру відправити до системи eHealth, тобто зареєструвати, є можливість одразу створити нову процедуру, або для того, щоб зменшити час на заповнення, натиснути на дію «Копіювати». Буде скопійовано попереднє значення. Єдине, що необхідно змінити, це направлення. В даному випадку це направлення, яке вже було погашено, використовувати неможливо, а відповідно необхідно заповнити інформацію по паперовому направленню. Натискаємо «Створити паперове направлення», вказуємо публічний номер, якщо він є, вказуємо його, якщо нема, можливо писати без номеру. Вказуємо прізвище, ім'я по батькові лікаря, який виписував електронне паперове направлення. Вказуємо в даному випадку дату електронного направлення, найменування закладу та ЄДРПО закладу. Якщо додаткова інформація була в паперовому направленні, її можливо внести в блок нотатки. Натискаємо ОК. Направлення у нас зафіксоване як паперове. Вказуємо дату початку проведення процедури. Також можливо вказати дату закінчення процедури, результат проведення процедури, після чого реєструємо процедуру в системі eHealth, зареєструвати в системі eHealth. Накладаємо електронно-цифровий підпис, натискаємо «Підписати» та очікуємо, поки процедура зареєструється в системі eHealth.
Процедура очікує обробки в системі eHealth. Процедуру створено в системі eHealth. Натискаємо «Зберегти і закрити» та бачимо, що у нас зареєстровано по пацієнту дві процедури. Одна процедура зареєстрована в системі eHealth в рамках електронного направлення, інша в рамках паперового направлення. Якщо необхідно створити та зафіксувати в системі МедЕйр процедуру без відправлення в систему eHealth, натискаємо «Створити», знімаємо позначку «Зареєструвати в системі eHealth». Додатково можливо вказати відділення та кабінет, в якому проводиться процедура, вказати роль спеціаліста, який буде виконувати в даній процедурі. Направлення вже не обов'язково, якщо ми не реєструємо в системі eHealth без консультації. Обираємо категорію або код послуг одразу, або, можливо, відкрити каталог послуг через пошук дію. Наприклад, обираємо. В даному випадку обираю будь-яку процедуру, терміновість, дата, час початку, код процедури за бажанням заповнюєте чи ні. Після того, як ми заповнили цю інформацію, натискаємо «Зберегти і закрити». Відповідно, таким чином у вас є можливість зафіксувати процедуру в системі МедЕйр, не відправляти її в систему eHealth, відправити процедуру в рамках електронного направлення та відправити і зареєструвати процедуру в рамках паперового направлення. Зараз ми з вами розглянули, якщо відбувається реєстрація процедури в системі eHealth поза консультацією, але також можливо реєструвати процедуру в рамках взаємодії пацієнта з лікарем, тобто в рамках консультації. Отже, переходимо до блоку консультації спеціаліста СМД eHealth, натискаємо «Створити», обираємо тип взаємодії, взаємодія в закладі охорони здоров'я. Можливо обрати в тому числі направлення, якщо було на послугу пов'язану з процедурою, і вона виконується разом з консультацією, тобто пацієнту буде надана і консультація, і в період консультації буде надана процедура.
Вказуємо діагноз. Зараз діагноз заповнюю будь-який. Відповідно, підтягнулася послуга хірургічні послуги, хірургічні процедури з електронним направленням. Також можливо це змінити на консультацію. Та звертаю вашу увагу, ми заповнили інформацію по консультації, з'явився додатковий блок процедури. Переходимо до блоку процедури, натискаємо «Створити». Обираємо в даному випадку роль, яку виконує лікар в момент проведення процедури. Обираємо місце надання послуг при проведенні процедури. Можливо вказати відділення та кабінет, в якому проводиться. Можливо, додатково далі вказати, яку послугу надається пацієнту через пошук. Можливо, шукати їх тут. Або, можливо, не через каталог робити пошук, а окремо обрати хірургічна процедура і обрати код послуг. Ну, наприклад, ось така хірургічна процедура. Дата та час початку. Можливості дата та час закінчення. Результат процедури. Якщо необхідно, можете вказати код згідно довідника тимчасовий галузевий класифікатор оперативних втручань. Він також доступний, але в систему eHealth він не передається. Після того, як ми інформацію заповнили, натискаємо «Зберегти і закрити». Повертаємося в нашу консультацію. Звертаю вашу увагу, направлення не обов'язково заповнювати в консультації, але можливо вказувати. Отже, ми зараз з вами створили консультацію, вказали діагноз, дію і додали інформацію про проведену процедуру. Тобто зараз буде реєструватись консультація лікаря спеціалізованої медичної допомоги та процедура, яка проводилась в рамках даної консультації. Натискаємо «Відправити eHealth», накладаємо електронно-цифровий підпис.
Та очікуємо. Консультацію створено в системі eHealth, стан в eHealth завершено. Відповідно, ми також бачимо в блоці процедури, що процедуру зареєстровано в системі eHealth. Додатково цю інформацію можливо переглянути над амбулаторною карткою в блоці процедури. Відповідно, будуть фіксуватися всі проведені процедури по даному пацієнту. Процедуру ми з вами передали безпосередньо в рамках взаємодії та безпосередньо без взаємодії, тобто без консультації та в консультації була передана наша процедура. Дякую всім за увагу. До побачення.